Вітаю, прекрасні! Сьогодні хочу запропонувати вам послухати компліменти для жінок у вигляді медитації, які записані чоловічим голосом.
В житті кожної жінки настає такий момент, коли вона має навчитися любити себе. І саме для цього я записую цю медитацію, щоб ти відчула свою цінність, привабливість та любов до себе. Ти прекрасна жінка. Ти неперевершена. Твоя краса захоплює. Ти така приваблива. Ти завжди виглядаєш чудово. Ти надзвичайно жіночна. Оточуючі люди відчувають твою жіночу силу. Ти цінна жінка в цьому світі. Ти така розумна жінка. У тебе так багато талантів та здібностей. Ти заслуговуєш на любов та повагу. У тебе дуже чудове тіло. Піклуйся про нього. Твоє волосся розкішне та пахуче. Ти притягуєш до себе погляди чоловіків. У тебе такі красиві жіночі форми. Ти сяєш радістю та щастям. Ти неповторна та чарівна. Ти дуже сексуальна. Ти можеш привабити будь-кого своєю сексуальністю. Цінуй себе сьогодні ще більше. Поважай та люби себе. Ти заслуговуєш всього самого-самого найкращого в цьому житті. І так, як ти зараз себе почуваєш? Напиши в коментарях. Ти можеш слухати цю медитацію щодня для того, щоб відчути свою самоцінність. І не забудь поставити лайк та підписатися. Дякую за прослуховування. Всього самого-самого найкращого.